Ось у нас теж соя на полі. Як полі? Гектар тут. За селом, зразу за селом. <clears throat> Така от соя. Густота на метр 18 штучок схожих рослин. Посіяна також 28 квітня. Я вам скажу, тут забур'яненості як такої сильно дуже нема, трапляється де-не-де осет. Загалом соя в чудовому стані, дивіться, які рядочки. Мені вона на даній ділянці подобається, хоча тут попередник також пшениця. Там ячмінь, тут пшениця, попередник. Також дисковка, бачите, рослинні рештки зверху. Так що якось так, друзі. Ми зайшли з того кутка, там соя у нас. Це ось тут городик 25 сотих пшеничка. І отут ось десь гектар тут. Також цей самий сорт. Сорт Тобак. Німецька озима пшениця Тобак. Сіяли ми її саме пізніше, 6 жовтня. Дивіться, також викидає колос. Колос в досить чудовому, непоганому стані. Папірцеві листочки чистесенькі. Чистесенькі. Також було ж тут так само внесено фунгіцид, і гербіцид, і підкормка. Ось 14 числа проводили підкормку, карбамід, сульфат магнію. 1 до 2, 5 кг карбаміду, 2,5 кг сульфату магнію. Такі от пшениці. Ну, тут така собі пшеничка. Така от пшеничка. Цей самий сорт можемо побачити. Попередник соя. Тут маса вже трошки краща, більша. Не знаю, чого так. Земля така тут, напевно. Тут соя була така, як ліс. Овес колись сіяли, також був такий, як ліс. Густелячий. Така сама і пшениця тут. Земля така, хлопці. Не ми такі, земля така. Якщо воно в землі внести, якщо воно щось в землі є, то тоді воно і буде якийсь результат. А якщо нічого не робити, чекати врожаю, то звісно, тут впливає багато що. Тип ґрунту, його фізичні, агрохімічні показники. Але загалом, ви бачите, куди він тягнеться. Там в долинці, напевно, аж в пояс пшениці. І також можемо побачити таку картинку. Виходить колосочок з листків. Колосочки, я дивлюся, вони добре сформовані.
Так що будемо молотити, буду показувати. Можливо, ще ми зробимо одну обробку від фунгіцида. Гречка гарна, аж шкода толочити її топтати. Але як там кажуть, своя нога не топче. Правильно. Такі справи, друзі. Можливо, ми ще одну обробку проведемо фунгіцидну, також інсектицидну, тому що бачимо, трошечки є піренофороз, хвороба називається. Ну і разом під коркою карбамід сульфат дамо. Ну, листки дивіться. Верхній прапорцевий листок лише в деяких рослин спостерігається. Нижні листки, ну то вже понятно, вже пізно. Але загалом, ну, тут стеблостій мені подобається. Тому що тут є продуктивні пагони, я бачу. З цих продуктивних пагонів, відповідно, будуть колоски. А як будуть колоски, чим більше колосків, тим більше врожаю. Так що, друзі, такі справи у нас. Підписуємось, ставимо лайки, пальці вгору. З вами був Андрій Чабанюк і мій огляд полів. Дякую за увагу. Всім щастя, миру, здоров'я.